Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Дякую нашим захисникам.
Дякую, солдати.
За спокій
За спокій
у моєму
у моєму домі. Дякую, що тато, що захищаєш Україну.
Щиро дякую вам за все, що ви робите для України. Дякуємо за витримку, за те, що ви тримаєте оборону в найгарячіших точках. І щиро дякуємо за те, що не даєте зламати дух нації.
Ми вдячні вам за вашу відвагу, самопожертву та незламність. Молимося за вас та чекаємо вас додому з перемогою.
Кожен із вас – герой. Ваші вчинки – це не просто сила зброї, а сила серця, волі і любові до Батьківщини.
Нехай Господь завжди оберігає вас від усякого лиха. Нехай у ваших серцях завжди буде віра, надія і тепло. Ми пишаємось вами і безмежно вдячні за вашу відданість Україні.
Дякуємо вам, наші хоробрі воїни, за те, що оберігаєте наш спокій і наше життя. Хай доля буде до вас прихильною, а кожен день наближає мир та перемогу.
Дорогі захисники, щиро дякуємо за мужність, відвагу і силу духу, за те, що стоїте на варті нашої свободи та миру, що бороните рідну землю, наш дім і майбутнє дітей.
Дякуємо вам за сміливість, за те, що охороняєте наші сни, за кожен крок, зроблений заради перемоги. Ми молимося за вас і сподіваємось на ваше скоріше повернення додому. Слава Україні!